Коли навіть у мене виникають моменти тотальної зневіри, а так трапляється, бо я теж жива людина, коли мені здається, що пропало все, що ну, ну от як воно буде далі, невідомо, незрозуміло, я згадую, чому я роблю те, що я роблю. Я згадую про наших людей. Я згадую про оцих от, ну, військових, які мені пишуть в Сигнал чи в WhatsApp, неважливо, з якими ми спілкуємося кожен день, які діляться своїми переживаннями, яким потрібна допомога. Один з них е, мені вчора от буквально відписав: чесно, ну тут нецензурне слово, вже настільки задовбало, що я не боюся відповідальності. Ну там людина давала відверту доповідь по ситуації на фронті, тим паче за правду змінимося, бо загинемо. Коли я бачу оцих людей, коли я бачу тих, хто виходив на протести влітку, коли я спілкуюся з нашими воїнами, я розумію, що я не маю права на зневіру, я не маю права опускати руки. І ви не маєте такого права. Занадто високу ціну ми вже, як держава, як нація, заплатили для того, щоб зневірюватися. Хай росіяни зневірюються. Але ми їм такого дарувати не повинні. І навіть коли важко, і навіть коли срака, і навіть коли в нас там політична, корупційна і інші кризи є, все одно важливо говорити, важливо боротися, важливо продовжувати робити свою справу. Бо інакше навіщо це все? Бо інакше ми зрадимо одне одного. В нас найкращі люди, найкращий народ, і тому давайте будемо далі об'єднаними боротися проти всіх викликів, які у нас є сьогодні. І тоді не все у нас буде ще втрачено. От така моя думка.